У залі міського спорткомплексу «Аквавін» гравці студентських футбольних команд місцевих та релокованих вишів. Це їхня перша зустріч у рамках обласного чемпіонату з футзалу, каже очільник обласної асоціації студентського футболу Павло Фарманюк.
На даний момент у нас є 7 команд. Це Вінницький державний педагогічний університет, Вінницький торгівельно-економічний інститут, Вінницький національний медичний університет, Вінницький національний технічний університет, Харківський національний університет повітряних сил України та Національна академія Національної гвардії України. Мета цих змагань – це відродження студентського футболу та футзалу Вінницької області. Через ковід, через війну 3 роки не було навчання. Тому ми зараз починаємо це відновлювати, тому що це студентські роки, вони, якби, як всі рахують, що вони найкращі. Тому ми намагаємося якось через спорт, через якесь суспільне таке явище, щоб ми общалися з моїми, щоб я зміг пообщатися з моїми ровесниками.
Збірна медичного вишу грає проти команди Національної академії Національної гвардії України. Перший тайм на користь харків'ян.
Непроста гра, дуже хлопці хороші, підготовлені. Ну, розчитували на перемогу. Хід гри непоганий, не то, що я хотів, що вони зробили. Ну, в принципі, розстановку виконали хлопці. Забив капітан команди Мірошниченко Олександр, він у нас капітан, лідер є команди, він і відкрив рахунок.
У другому таймі рахунок зрівняли, тож перша гра турніру закінчилася нічиєю.
На гол, напевне, очікували, ми працювали, у нас були моменти на цьому, але за рахунок того, що трошки розчарований тим, що команда вже зупинилася на рахунку 1-1, можна було ще більше забити.
Серед учасників змагань і команда Вінницького державного педагогічного університету. Капітан Кирило Анісім каже, їхні гравці налаштовані рішуче. Гратимуть зі збірною, яка представляє Донецький національний університет імені Василя Стуса.
З ними грали вже пару разів. З ними, коли грали, завжди перемагали.
Чемпіонат Вінницької області з футзалу серед студентських команд закладів вищої освіти 2023 проводиться в одне коло. Триватимуть змагання по 17 березня. Підсумки першого дня турніру: Медичний університет Харківська Нацгвардія 1-1, ДОНУ педагогічний 5-4. Дар'я Красовська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.